Вірш. Народження Ісуса було так. Його мати була заручена з Йосипом, і виявилось, перш ніж вони зійшлися, що вона мала в лоні від Духа Святого. А Йосип, її чоловік, будучи праведний і не бажаючи її ославити, вирішив потайки відпустити її. Йосип, будучи праведний, вона мала від Духа Святого, вона прийшла і сказала, що я вагітна, що мені було пророцтво від ангела. Йосип праведний, він не хотів їй оголосити це. Чому? А тому що за законами юдейськими, якщо жінка, дівчина порушила вірність, вона повинна бути вбита. Її вбити повинні були за порушення цієї невірності, вірності. І він хотів її тихенько відпустити, наче розірвати заручення тихенько, не оголошуючи, що вона вагітна, не оголошуючи, що вона зробила якийсь гріх. І от дивіться, і щойно він це подумав, ну, треба розуміти, що Біблія говорить щойно або щойно подумав, щось відбулося, це може відбутися і день, і два, тобто це, як тільки він про це почав думати, ви знаєте, що ми ж рішення приймаємо, іноді роздумуємо, закривайте двері, бо там холод, черго... група порядку. Він тільки подумав, ангел Господній з'явився йому у сні, кажучи: Йосипе, сину Давидів, не бійся прийняти дружину свою, бо зачате в ній є від Духа Святого. Вона народить сина і назвеш його ім'я Ісус. Ісус або Єшуа на єврейській мові це означало Спаситель. Єшуа – ім'я Спаситель. Даси йому ім'я Ісус, бо Він спасе народ свій від гріхів. І пам'ятаєте, якщо коли вже Ісус в дорослому віці прийшов, проповідував, зціляв людей, воскрешав мертвих, до нього підходили люди, які не були з юдейських племен, і він казав: я прийшов найперше до народу Божого Ізраїльського. І тут якраз написано, що він спасе народ свій, народ Божий Ізраїльський від гріхів. Потім щось змінилося. Потім, коли Ісус побачив таку віру людей, які увірували в нього, не з народу ізраїльського, тобто ті, хто були язичники, ну, це ми з вами, якщо ви не є із ізраїльтян, або якщо ви не є євреї за національністю. Ми всі називаємося язичники відносно ізраїльського народу. І ці люди також увірували щиро в Бога. Щось змінилося.
І ми маємо тепер доступ до того спасіння, що звершив Ісус через оце народження. Дивимось далі. Спасе від його гріхів. Це сталося, щоб збулось слово Господнє до пророка, який говорить. Пророк Ісая за сімсот років говорив, що це відбудеться. Бог йому дав це слово, і він пророкував. Ось діва матиме в лоні й народить сина, і дають йому ім'я Еммануїл, що означає «з нами Бог». Йосип встав віді сну і зробив так, як наказав ангел Господній, і прийняв дружину свою. І не пізнав її доти, доти не народила сина свого першонародженого і назвав його Ісусом. Це так коротко говорить євангелист Матвій про те, що відбулося тоді народження Ісуса Христа. А другий розділ Євангелія від Матвія вже розказує про якісь дивні події, які почали діятись навколо цієї, цього народження. Коли Ісус народився в Віфлеємі юдейськім, пам'ятаєте, що Ісус народився в місті Вифлеєм. Вифлеємі юдейськім за днів царя Ірода. Дивіться, Бог нам настільки чітко описує цю подію і з географічної точки зору, і політичної. Тут він пише, що Понтій Пілат тоді був від Рима начальник окупаційних військ. Він описує, що цар юдейський Ірод був. Тобто вся інформація тут є, що можна дослідити було і не тільки по Біблії, а й іншим історичним документам, що відбулося. І тут пише, що мудреці прийшли зі сходу до Єрусалима, кажучи, де цар юдейський, що народився? Ми бачили його зірку на сході і прийшли йому поклонитись. Цар Ірод злякався конкурента, а з ним і весь Єрусалим. Він зібрав архиереїв, книжників, випитував, де мав народитись Христос, згідно пророцтв, які були від Бога. Вони йому сказали, повинен народитись в Вифлеємі юдейському. Так написано пророком. І ти, Вифлеєм, земля Юди, нічим не менший від інших володінь, бо з тебе вийде вождь, який пастиме мій народ Ізраїля. Тоді Ірод прикликав потайки мудреців, випитав час, коли ж з'явилася ця зірка, яку вони побачили там, на сході, і коли вони почали рухатись за зіркою цією. Випитав час і сказав, ідіть в Вифлеєм, випитайте, де це дитя, щоб і я хотів поклонитись йому. Вони послухали царя І йшли за зіркою, яку побачили на сході. І вона зупинилась над місцем, де було дитя. Вчора була цікава передача, де знайшли якийсь круг, кол, глиняне таке коло, на якому різні розрахунки астрономічні. Ці розрахунки якраз десь дві тисячі, більше-менше років назад, з того, того часу астрономи, чи як їх називали, мудреці, вони описують подію якусь. Зоряне небо, які сучасні астрономи прочитали, деякі сузір'я. І от кажуть, що це могла бути комета Галлея, що це могли бути інші зірки. Але те, що відбулось тоді, дві тисячі років назад, якесь астрономічне диво астр... в небесному світі, в зірок, що дійсно щось було. Таке, що воно здивувало всіх того часу. І от коли ця зірка зупинилась, вони підійшли. Вони підійшли, увійшли до хати, побачили дитя з Марією, матір'ю. І тепер слухайте. Впали на коліна, поклонились йому, відкрили свої скарби, піднесли йому дари золото, ладан і миро. Далі вони у сні, знову Бог проговорив уже цим мудрецям, як тут написано, щоб вони не йшли назад в Єрусалим, до Ірода. Бо він просив, найдете дитя, прийдіть, скажіть мені, я теж хочу поклонитись. Вони щиро повірили, тому що це ж для чого вони прийшли в Єрусалим до царя? Тому що їм було оголошено, що народиться цар юдейський. До кого треба прийти? До царя, в якого, напевно, в палаці народився його син. А виявилося, що там його нема. І вони пішли іншою дорогою до себе додому. Потім почались інші історії, коли розлютився цар і почав вбивати немовлят, щоб знайти Ісуса від двох років і нижче. Зараз я б хотів зупинитися. Я б хотів зупинитися і подивитися, мене дуже зацікавило це слово «мудреці», тому що російською мовою воно звучить в перекладах «волхви», на англійській мові «магой» або ж «маги». У нас мудреці, там маги, в російській мові волхви. Я зайшов, де, кажуть, можна все знати, в Гуглі.
Я відкрив волхви. Що ж таке волхви? І от тут написано: волхв, кудесник, волшебник, гадатель, древнерусские жрецы. Далее. Слово «волхв» э, родственно от говорить сбивчиво, неясно, бормотать. Из-за чего следует, волхвы выполняли роль прорицателей, лекарей. Главным средством магической практики было слово. От слова «волхв» происходят слова волшба, волшебство, колдовство. Та хто ж це були? У нас написано, якісь царі прийшли, а тут, виявляється, зовсім не просто царі. І якщо далі подивитися, ну тут описують, хто такі е, слав'янські волхви, потім кельтський аналог друїди. Тут описується, що волхви весь час проти Київської Русі, між іншим, написано, бунтували, роптали, робили. Э, После принятия христианства на Руси волхвы стали участниками восстаний и поддерживали оппозиционные силы киевскому князю. Я зразу вчора дружині кажу, сепаратисти, як у нас сьогодні на Сході. Так вот, волхвы были э, близки к семье полоцкого князя Брячислава Изяславовича, боровшегося против Ярослава Мудрого. А Ярослав Мудрый известен разрушением капища цих волхвов Велеса на месте будущего Ярославля, тысяча десятый год, и подавление восстания в Ростовской земле во главе с волхвами в тысяча двадцать четвёртом году. Щось таке знайоме нам уже в дві тисячі п'ятнадцятому році. Тоді також було. Коли Ярослав Мудрий, коли вони прийняли християнство, коли навернулись до Бога, волхви почали бунти, починали війни з Київською Руссю. І у нас сьогодні Україна навертається до Христа, все більше і більше людей починають шанувати Його, і ми маємо якісь також ситуації політичні. Але е, на рахунок ще чуть-чуть волхвів, що ніде в Біблії немає написано, що прийшли три царя, три волхва. У всіх історіях ми бачимо, і діти виступають, приходять три царя. Чому? Там написано, що волхви прийшли і принесли золото, ладан і смирну або миро. Але не написано, що їх три. В тисячу, тисячу якому році Блаженний Августин, триста п'ятдесят четвертий рік, і Іван Златоуст, волхвів вони нараховували дванадцять. Потім інші навіть почали їм давати імена трьом – Каспар, Мельхіор і Бальтазар. Потім їм сказали, що ці три волхва, або ж три царя, або три мудреця, вони стали як покровителі тих, хто е, подорожує. Називають готелі їхніми іменами. Багато придуманого за сотні років з'явилося в розумінні нашому, ми користуємося Євангелією Ісуса Христа і підсвідомо навіть користуємось тим, чого немає тут. Що ще про волхвів? Три царя або три волхва. На цьому, я думаю, закінчимо про волхвів. Досить. Ми краще поговоримо далі, дослідимо Євангеліє Ісуса Христа, як прийшли волхви. Ми тільки що побачили, хто такі волхви. Це язичники раз. Друге, вони поклонялися силам протилежним Божим силам. Вони поклонялися якимось демонічним силам. І що сталося? От послухайте уважно. Вони всі прийшли і схилилися перед дитинкою народженою. Ці демонічні сили схилилися перед Христом. Вони й принесли ще й дари йому. В Слові Божому в пророцтвах було написано: «І всі коліна земні схиляться перед тобою». Почалося з самого народження Христа. Вони схилились, бо вони знали, хто прийшов у світ. Тиждень назад я вийшов звідси із церкви, і ідуть дві жінки, вони тут часто, не вони, а по двоє, може ви зустрічали, ідуть двоє з якимось брошурками в руках. Вони часто тут ходять. І вони підійшли до мене, питають: а ви хочете знати, як звуть ім, як ім'я Бога? Я кажу, я знаю. А як? Кажу, Ісус Христос. Ні, Єгова. Ну, ви зрозуміли, що це така організація свідків Єгови. Вони кажуть, ні, Єгова. Я не сперечався з ними, тому що це не має сенсу.
доказувати. Але вони говорять, що Ісус Христос і ще багато інших сект, культів говорять, що Він просто людина. Людина, яка прийшла в світ, потім, коли Він хрестився, на нього зійшов Дух Святий, Він почав проповідувати Боже Слово, Бог дав йому дар, він зціляв людей, але це була звичайна людина, це не був Бог. І давайте читати тоді, бо до сих пір оце, ця єресь, єресь, вона крутиться в світі. Я хочу, щоб ми прочитали зараз із Слова Божого, що Бог говорить. І ми відкриємо з вами Євангелію від апостола Лука. Стоп, я вибачаюсь. Ми ще перейдемо до Матвія три, закінчимо з євангелистом е- Лукою. Ви пам'ятаєте, що перед народженням Христа відбулася ще якась визначна подія? Хто пам'ятає, яка? Іван Хреститель або Іван Предтеча, той, який прийшов перед Христом, і Господь сказав, що ти йдеш переді мною, щоб вирівняти долини, підняти, опустити гори, серця людей приготувати до приходу Спасителя, щоб приготувати людей. Як це відбулося? Його батько Захарія, він був священником, і він служив в храмі, по черзі священники служили в храмі, двадцять чотири черги було, і він служив ті свої два тижні в храмі безпосередньо, приносячи жертви, воскурюючи благовоння, так як священники того часу робили в храмі Бога. І одного дня, коли він зайшов в святеє святих, йому з'явився ангел і сказав, що Євангеліє, зараз секундочку. І з'явився йому, а Євангелія від Луки, перший розділ з одинадцяти. З'явився йому ангел Господній, що стояв праворуч кадильного жертовника. І стривожився Захарія, побачив його, і страх напав на нього. Він сказав: не бійся, Захарія, почуто молитву твою. Дружина була Єлизавета неплідна, не мала дітей. Єлизавета народить сина, і ти даси йому ім'я Іван або Йонахан.
І буде тобі радість, веселість, і багато хто зрадіє з його народження. Багато хто зрадіє. Оце запам'ятайте. І що говорить далі про Івана ангел? Він буде великий перед Господом, ні вина, ні п'янкого напою не питиме, і сповниться Духом Святим ще з лона матері своєї. Наверне багатьох ізраїльських синів до Господа Бога. І він ітиме перед ним духом силі Ілії, щоб навернути серця батьків до дітей, невірних до мудрості праведних, щоб приготувати Господу підготовлений народ. Приготувати Господу підготовлений народ. Далі Захарія, як звичайна людина, також засумнівався, і тоді ангел каже: з цієї секунди ти замовкнеш, онімієш і не будеш говорити, аж до того часу, поки в тебе не народиться син, і ти назвеш його Іван. Все так і відбулося. І коли народився Іван, прийшли родичі і кажуть, давайте називати його Захарією, згідно традиції, як батька називали тоді. Сина завжди називали, як і батька. Мати каже Єлизавета, ні, ми назвемо Іван. І вони підійшли до Захарії. Захарія, як не міг говорити, він на табличці написав Іван. І з тої секунди знову <clears throat> став говорити, і він розказав, яке було пророцтво від Гавриїла йому. Те, що ви тільки що почули, хочу, щоб зараз звернули увагу на одну річ. Ісус Христос є Бог. Реальний Бог, Творець Всесвіту. Читаємо. Пророцтво про Захарію, але тут говориться про Ісуса Христа. Луки, перший розділ, сімнадцятий вірш. шістнадцятий. Він наверне багатьох ізраїльських синів до їхнього Господа Бога. Можна включити? Луки один, шістнадцять. Іван Хреститель до кого наверне серця? До їхнього Господа і Бога. Господь, слово грецькою мовою «кюріос», або ж Господь, Пан. Пан, воно може бути як і звернення, наприклад, поляки звертаються один до одного пан, і у нас тут на Західній Україні пан. Поляки кажуть пан Буг, пан Буг, пан Бог, тобто Господь Бог. До їхнього Господа Бога. Тут однозначно, що Господь це не є пан, а Господь це є Бог. І наступний вірш читаємо.
Він, Іван, сам перед ним, перед ким? Господом Богом, буде йти в дусі й силі Ілії. Ним з великої букви. Ще раз вертаємось назад. шістнадцятий вірш. Він багато синів наверне до кого? До Господа Бога. І перед ним буде йти, перед Господом і Богом, тим, який народиться. Тут він говорить уже, що народиться Господь і Бог. Амінь. Ви зрозуміли? Алілуя. Якщо вам буду розказувати щось там, що це людина, я б трошки обережно про це був. Захарія, народився в нього в Захарії син, який почав проповідувати Євангелію. Що ж він проповідував? Матвія третій розділ. Приходить Іван Хреститель проповідувати в юдейській пустині і каже, ці слова сьогодні звучать до нас всіх. Послухайте, дорогі брати і сестри, дорогі друзі. Включіть другий Матвія три, два. Є. Покайтесь, бо наблизилось Царство Небесне. Вже дві тисячі років звучить оцей вірш. Коли Іван Хреститель про це говорив. Він не говорив тільки про те, що наблизилось Царство Небесне, от народиться, е, прийде Спаситель. Хто такий був Іван Хреститель? Коли Марії, Марії, дружині Йосипа, ангел, пам'ятаєте, Гавриїл звістив, що вона отримає від Духа Святого своє лоно і народить Спасителя, якому дадуть ім'я Ісус, Спаситель. Далі написано Еммануїл, з нами Бог. Бог живий, буде жити з нами на землі. Марія, написано, пішла до своєї тітки, родички Єлізавети, яка вже була, написано, на шостому місяці вагітна. Різниця між Ісусом і Іваном Хрестителем шість місяців. Тобто, коли Іван Хреститель почав проповідувати в пустелі, Ісус Христос вже був також дорослим чоловіком. В Ізраїлі чоловік в тридцять років ставав. До того він був юнаком. Сьогодні у нас трошки по-іншому. Так? вісімнадцять років вже повноцінні чоловіки стають з паспортами у нас. Тоді в тридцять років він міг називатися чоловіком.
І Ісус е, далі говорить Іван Хреститель, Він є той, про кого говорив пророк Ісая, голос того, хто волає в пустині, приготуйте дорогу Господу і вирівняйте йому стежки. Приходить Іван Хреститель, хрестить людей, приходить до нього Ісус потім, приймає хрещення, що з ним стається. Із простого столяра-плотника він стає Месією, він пророкує, він зціляє, він говорить людям про майбутнє їхнє. Люди починають змінюватися. Дванадцять чоловік пристають до нього, їх назвали потім апостоли, які йшли за ним три з половиною роки, і потім він звершив те, заради чого прийшов. Він взяв гріхи, написано, всього світу на себе. Як це взяв? Неможливо було людині, яка народжується від чоловіка, від Адама, бути святою. Сьогодні вчені кажуть, що генетично нам передається гріх. Хто з вас не грішив в дитинстві? Що перше ви пам'ятаєте свого дитинства? Хто пам'ятає себе у скільки років? Хто в три роки пам'ятає? Хто в чотири? Хто в п'ять? Я себе з п'яти років пам'ятаю. І перше, що я пам'ятаю, як ми з сестрою вкрали якусь таку із-під цукерок гарну бляшану коробочку кольорову у нашої тітки. Нас зловили і дали нам так добре. Так, перше, що я пам'ятаю з дитинства. І всі діти, перше, що вони зроблять, або збрешуть, або вкрадуть. Скажіть, хоч один батько, мати вчить дитину брехати, красти? Ні. А звідки це? А Господь каже, що ми народжуємось, всі згрішили з тими генами, з тим закладеним гріхом, який від Адама йде. І тут народився чоловік, у якого не було земного батька, розірваний той був ланцюг гріха. І слава Богу, це був Ісус Христос, Різдво, народження якого ми сьогодні згадуємо. Чому так важливо оце згадування? Чому важливо, що Він народжений не від чоловіка, а від Духа Святого зачатий? Філософи розказують, як це можливо? Чому ж ніхто більше не народився так, Духом Святим зачатий? Скажіть, будь ласка, з чого, як Бог сотворив людину Адама?
В принципі, написано, що із води і водою створений цей світ. Бог сотворив із води і водою. Всі елементи, які є в природі, вони існують в людині. Таблиця Менделєєва. Всі елементи є в людині. Як Бог сотворив, ніхто не знає. Але скажіть, будь ласка, Богу важко було сотворити людину з нуля зовсім, чи просто-напросто, щоб народилася ця людина через Діву Марію? Далі Ісус Христос говорить Отцю, коли молиться до Нього і каже: Отче, ти дав мені тіло через Марію. Тіло дав. Дехто називає Марію Богоматір'ю. Вона народила Бога. Вона дала тіло існуючому, а не народженому Богу, бо Він існував до початку Всесвіту. Він існував до того, як